Вітаю, друзі! Слава Україні! Знаєте, оце вітання, яке стало для всіх нас абсолютно само собою зрозуміле, воно зараз тут особливо доречне в цьому записі, тому що будемо ми говорити про ту річ, без якої нація, ну принаймні така нація, як українська, просто перестане існувати, дематеріалізується, зникне, розчиниться. І те, що деякі наші політологи, деякі наші мислителі зараз таким захопленням кажуть, потрібно відійти від національного там принципу формування народу і тому подібне, може раптом з радістю для декого стати реальністю. Про мову говоримо, про державну мову і про те, як її хочуть зробити трошечки менш державною під дуже благими намірами. Про що йдеться? Пан Володимир Зеленський вніс новий законопроект, як завжди, епохальний. Ну, слухайте, знаєте, цих людей манічка, причому це дуже хворобливе. Вони реально вірять, що вони вносять щось епохальне, творять нову епоху. Пам'ятаєте початок ще їхнього приходу тільки до влади, коли вся Україна була завішана бікбордами «Кінець епохи», там, ну, обмовка по Фрейду, гідності. Дійсно, епоха гідності закінчилася. Прийшла епоха навіть не бідності, а зубожіння і всього іншого. Але вони мислять, що вони творять епоху. Звідти беруться оцей мільярд дерев. Просто механічно порахувати, що таке мільярд дерев, як їх висаджуються, на яких площах все, і ви зрозумієте, що це є повний ідіотизм, повна казочка. Але вони інакше не можуть. Їм це на душі. От написали мільярд, написали б 100 мільйонів. Ні, воно не діє. А мільярд написали все. Таке задоволення ні в одній країні світу не висаджують ніякого мільярда дерев, тут висаджують. Ні в одній країні світу навіть думки немає, що можуть бути митниці без митників, податкові без податківців. А в нас, виявляється, це може бути, тому що вона нова епоха. Вони зачинають епоху і вони стирають те, що було до них. Насправді нічого цього не відбудеться. Дерев стало в Україні менше з початку програми, яка була. Ну, що стосується безмитників, безподатківців, ну це хіба що Федоров придумує якусь там, чи купить десь в Росії, як завжди, нову програму, яка дасть можливість вимагати на митниці і хабарі без участі митника самостійно, і розподіляти відкати, що має йти на оманські рахунки декому, хто має йти Шмигалю, що має йти першій віце-прем'єрці, що має піти міністру фінансів і тому подібне. От хіба що така може бути у нас країна без митниця, без митників, податково без податківців.
Шурма, ну це прізвище всім, коли просто говориш Шурма, всі розуміють, ну так це ж соціал-демократи Медведчука. А коли кажеш, ні-ні, йде мова про Шурму нового, а, так це ж нові обличчя, це ж нова українська влада зелена. Так от Шурма взагалі сказав, що Україна, виявляється, буде першою у світі країною, в якій буде взагалі скасована готівка. Ну, не буде вона скасована, тим більше це ніяким чином не вплине на корупцію. Але вони живуть тим, що вони творять щось епохальне. Вони забуваються відразу про всі попередні наміри. От був, хтось пригадує сьогодні, що навіть міняли віце-прем'єрів, там, міняли міністрів тільки через те, що попередні або відмовилися, або не змогли знайти ресурсів чи можливості до якоїсь певної дати подарувати Зеленському спутничок. От він хотів супутник мати. Ну, зробили супутник, супутник вийшов на орбіту, мільйони доларів пішов в смітник, тому що супутник просто не відкрився. Тому що на нього просто списали і вкрали гроші. Та сама історія з супутником Притули. Але треба було Зеленському зробити цей подарунок, і він радісний, втішений, в нього знову є супутник. Те, що цього супутника насправді не існує, значення немає. Вони творять епоху. Епоху на словах. І раптом зараз почалася нова епоха. Це в розумінні Зеленського, тому що там насправді є кілька груп, які діють досить відособлено. Зеленський, ми, здається, з вами вже десь до цього дійшли, інтелектуально стерильний. Він не дуже думає, в нього є добре сформувався інстинкт самозбереження. Він знає, як він має маніпулювати, щоб ніхто над ним не став, взяв верх. Він знає, що він має не допустити, щоб Єрмак отримав всю повноту влади, і тому зберігає противників Єрмака, того ж самого Татарова, того ж самого Коломойського, багатьох інших. В цьому він дійсно неперевершений. Але в рештах речей він, ну, я колись аналізував чисто з психологічного погляду, він нагадує за рівнем соціалізації дитину 5-6-річного віку, коли відповідальності ще відчуття немає, є велетенські фантазії, є просто колосальна інфантильність. І оцей момент в ньому він і втілюється. Тому йому дуже легко підсовувати крадійські схеми, тим більше, я ж думаю, що він прекрасно усвідомлює, там нема такої дитячості, коли йде мова про гроші, скільки з цього йому конкретно дістанеться. І коли ми доходимо зараз до історії з закону про англійську мову, знову Зеленському основний аргумент був: ти йдеш історію. Тебе запишуть в всіх підручниках. Це той, хто зробив українців першою у світі націю, ну, окрім англомовних, які всі знають англійську мову, де з дитячого садка вивчають англійську мову, де всі дивляться англомовні фільми тільки англійською, де англійська раптом стає другою, а може першою державною. Насправді, Ті, хто задумували цю всю аферу, нічого подібного не потребують. Англійська їм не особливо потрібна. В них є трошки інші цілі, ми зараз о них поговоримо. Мова про мотиви Зеленського. В даному випадку мова йде вже не про гроші, мова йде про амбіції дитини, якій раптом сказали, що вона буде видатною, геніальною і війде в історію. Отже, законопроект від Володимира Зеленського номер 9432, зареєстрований в Верховній Раді 28 червня, от зовсім недавно. Про нього почалося, ну, всі боти, всі тролівські фабрики, всі говорячі голови, позитивненькі блогери дістали наказ хвалити закон як щось епохальне. Слухайте, а здавалося б, а чому проти нього виступати? Це погано, що в нас буде створена додаткова законодавча база, яка передбачатиме посилення вивчення англійської мови? Та ні, звичайно, що це добре. Я належу до старого покоління. Мене в школі вчили німецької мови. І, чесно кажучи, вчили так, що я для того, коли в мене виникла потреба в Німеччині, а я там певний період часто бував і мав певні справи, певну роботу, і перебував довший час, та потім і подорожував в Німеччині, в Австрії багато, мені довелося цю мову вивчати практично повністю з нуля. В підкорці, підсвідомості з моменту навчання в школі не осіло нічого, тому що нас вчили німецької мови для відмітки в відомостях, для відмітки потім в атестаті і не більше. Не було передбачено того, що має бути результат. Так само і Зеленський. Я вже згадував про той мільярд дерев, про супутники Зеленської, про все інше. Нічого, результат не потрібний. Процес усе, епохальність усе. І от зараз дивимося на цей закон Зеленського про англійську мову. Я, до речі, вам скажу, більшість людей цього закону, звичайно, не читали, особливо ті, які його вихваляють. Він не такий довгий. Відкрийте за оцим номером реквізити, заходьте на сайт Верховної Ради, законотворчість, пошук за реквізитами, забиваєте номер, отримуєте номер законопроекту, відкриваєте текст законопроекту, читаєте, потім ще можете там певні зміни до інших законів прочитати в порівняльній таблиці, і вас, я думаю, якщо у вас в голові не тільки каша з пропагандистських лозунгів загальних, а спроможність думати, мислити, оцінювати, ви раптом розумієте, стоп, а про що цей закон? А він взагалі був потрібний? І от питання, чи потрібний окремий закон про вивчення англійської мови? На мій погляд, абсолютно не потрібний, тому що це в певній мірі уневажнює українську мову, і це показує якусь першу нижчовартісність. Але, ну, це питання дискусійне. Ну, от, скажімо, Оксен Лісовий, міністр освіти, каже, ой, ні, прекрасний закон. Ну, я читаю цей закон.
Але це закон з певних лозунгів і певних моментів просто розпоряджень зверху. Чи він допоможе українцям вивчити англійську мову? Там же все починається з дитячого садка. У нас же взагалі з яслів мало би бути. Ні, дитячого садка все-таки. Основне – це рівень обов'язковий абсолютно вивчення англійської, мало не професійно, вже перешкільній, старшій групі, але там потім проскакує і молодша, і середня. Тобто в дитячому садку наших дітей мають вивчати англійської мови. А хтось задався питанням, а хто їх має там навчати? А яка кваліфікація тих, хто будуть їх вчити? А де їх взяти? У нас на сьогоднішній день наша система освіти не забезпечує повноцінно фаховими викладачами англійської мови навіть середню школу. Так, в великих містах, он в Києві, в Львові, в Харкові, очевидно, з цим великої проблеми немає. Є достатня кількість людей, які можуть навчати, ну, більш-менш адекватно. Ви собі уявляєте звичайну сільську школу чи школу десь в районі, яким рівень там викладання англійської? Ну, я просто згадаю фрази, які я на кінець шкільної освіти пам'ятав з німецької мови. Ще тоді, ще раз кажу, потім мені довелося наново вчити німецьку, для того, щоб просто спорадично нею користуватися там, де мені було потрібно фізично. Це «Ich heiße Чорновіл Тарас, ich habe heute Klassendienst». Перші дві стрічки з рапорту чергового по класу. Все. Оце десь приблизно той рівень. І він і сьогодні, вивчення англійської, не дуже далеко відривається від того. І ніхто особливо за цим не стежить, тому що більшість тих дітей, які закінчать ті школи, вони не підуть здобувати ту спеціальну освіту, в якій англійська дійсно обов'язкова. Це певні технічні галузі, де без англійської не обійдетеся, це галузі державного управління тощо. І тому, ну, зводилося до того, що треба було би краще потрошки, з кожним роком, ну, дійсно, з кожним роком, з кожним десятиліттям вивчення англійської краще є. А тепер собі уявіть, це приходить просто наказним порядком. І от вихователька в садку, яка не бачила англійської мови від моменту своєї шкільної освіти 20 років назад, яка не пам'ятає практично нічого, крім «окей» і «all right», починає за листочками, за якимись методичками калічити дітям їхню здатність до англійської мови. Ну, перше, що вона зробить, вона прищемить їм відторгнення до цієї мови, так як колись в Радянському Союзі прищемлювали номенклатурним вивченням ставлення до української літератури. Саме так і відбувалося. Причому тоді це робилося умисно, а зараз це просто по дурості і по бажанні свою епохальність якось утвердити. В законі немає засобів для того, щоби підвищити рівень вивчення англійської мови. В законі немає зобов'язань для уряду створити спеціальні освітні курси для викладачів. Цього не передбачено. В законі немає виділення фінансів для вивчення мови. Зате в законі є доплати людям, які би хотіли подивитися англомовний фільм англійською, але не мають на це грошей, на квиток в кінотеатр. Як ви думаєте, людина, якої не вистачає грошей, щоб купити квиток в кінотеатр, їй до того фільму, чи їй, напевне, питання, чим прогодувати дітей? Якщо ви не можете раз на місяць купити квиток в кінотеатр, мабуть, у вас проблеми такі, що ви не маєте і на хліб в себе вдома. Ну це ж, слухайте, ну це є просто елементарний формалізм, плюс ще одне там джерело, де можна відмити трошечки бюджетних грошей. Оці моменти, вони в законі скрізь. За те, що в законі є. В законі розбирають кожну окрему галузь, де є певні зобов'язання, де є обов'язок вивчити англійську мову, відзвітувати, здати екзамени і тому подібне. В більшості випадків це є певною надмірністю. Держава має ввести не закон Зеленського, а державну програму, урядову програму років на 10. І це можна, це не пов'язане з якимись передвиборчими чимось планами підвищення рівня викладання і всеохопності рівня викладання англійської мови. При тому рівні, який є, всі прожекти, які записані в законі Зеленського, вони, їх цінність 0,0. Більше знати англійську мову завдяки цьому не будуть. Так, люди, які хочуть отримати роботу в держслужбі, вони її будуть десь трохи підучувати додатково. Але всі ті, хто сьогодні йдуть на держслужбу, ну ще раз кажу, за минулі десятиліття до Зеленського, причому тут він, рівень знань англійської мови підвищився. І молоде покоління, і ті, хто сьогодні приходять на держслужбу і в інші галузі, вони і так непогано знають англійську. Все, це питання вже вирішено без тебе і ще довго до тебе. Для тих, хто сьогодні працюють. Ну це можливість почистити ряди. Заплатив хабаря, тобі дали довідку, що ти знаєш англійську на належному рівні. Не заплатив хабаря, тебе звільняють з держслужби через невідповідність відповідній нормі цього закону. Цей закон стає обов'язковим, він додається механічно до цілого ряду законів, навіть до таких, як, скажімо, про транспорт. От ти працюєш на транспорті, і тобі ставлять питання: дай довідку про те, що ти здав екзамени на знання англійської мови. Не здав – усе, до побачення. Ти втрачаєш можливість, ну, ще раз кажу, через хабар це все вирішиться, це тільки підвищить рівень корупції. І тому сам закон не дає взагалі нічого. Цей сам закон є черговою профанацією під епохальні мрії Володимира Зеленського. На цьому ми закінчили те, що закон не дає. А тепер я пропоную другу частину – перейти до того, що закон дає. А він дає дійсно дуже серйозні речі. Перше, в цілому ряді законодавчих актів він прямо конфронтує і прямо урівнюється з законом про державну мову. Державна мова – це Конституція.
Це виписано конституційно, і дуже багато саме проросійських сил в Україні робили все можливе і неможливе аж до 18-19 року включно, щоб не допустити ухвалення в Україні закону про державну мову. Це треба було Порошенкові з його армія, мова, віра в цьому напрягтися. І то пригадую, що тоді вигадували, навіть патріоти. Господи, ну от пригадую «Самопоміч». Це там, до речі, мама нинішньої там дуже людини, яка тільки, правда, матірну мову добре знає, Меланії Подоляк, яка при Притулі працює, її мама була депутаткою від «Самопомочі». Її лозунг, знаєте, як звучав у Львові в 2014 році? «Львов говорить по-русски». Це вона автор ідеї. Мені не дивно, що там фонд певний говорить матом, перейшло звідти. Було дискредитування постійне від навіть патріотичних фракцій ідеї жорсткого, цілісного закону про державну мову. Так тоді були суперечки, там був законопроект Княжицького, який передбачав чітко, він і був ухвалений, слава Богу, який передбачав чітко саме статус української мови, а мовами національних меншин займемося трошки пізніше. Треба було б займатися, але прийшов Зеленський, і більше ця тема взагалі не піднімалася. Почали розмивати і руйнувати закон про мову, їм треба було його знищити. І був закон Ярослава Лесюка, який охоплював і державну мову, і мови національних меншин. Там сперечалися все. Обидва закони при допрацюванні певному були хорошими. Прийняття закону Княжицького, я думаю, це краще, але при тому, що було би добре, що після того все-таки в наступні вже роки, тому що в 19-му прийняли закон про державну мову, якби в 20-му прийняли закон, який регулював би мови національних меншин відповідно до європейських правил, це би було би, ну, знялося б дуже багато проблем, які потім роздмухувала собі Росія на свою догоду. Але для чого це не робилося? Та тому, що було інше завдання. З моменту приходу в Раду «Слуг» там появилася певна група, яка вже кілька років воює за те, щоб знищити, розмити статус закону про державну мову, саме як конституційного, підконституційного акту. Потураєв, Бужанський, навіть от там вихідка Західної України з Галичини Уляна Кравчук, ну, Мазурашу, як же ж без нього, 4, по-моєму, законопроекти про руйнування закону про державну мову. Це тільки кілька з тих, хто вносив законопроекти, щоб розламати закон про держмову. Але слухайте, в Україні, особливо після вторгнення, та й до того, піднімалася настільки вже жорстка хвиля українізації, запущена, навіть не в останні роки, десь за Ющенка вона почалася, коли почалося дубляж українською мовою. І це дало свій результат, який дійсно дуже кардинально все змінив. Дубльовані українські фільми, як виявилося, дубляж на порядок кращий за російський. В нас в дубляж підтягнулися найкращі, найліпші спеціалісти, артисти, хороші фахові артисти, або ж люди, які спеціально готувалися, вчилися саме до професійного дубляжу. Це дуже складна окрема процедура. І дубляж зробив дуже серйозні речі. От я зараз процитую фразу, я дякую Олександру Бригинцю, що він в себе на телеграм-каналі Бригинець не телемарафон опублікував цю цитату з Фозі. Це танок на Майдані Конго. Дуже патріотична формація, і люди там дійсно дуже багато зробили для того, щоб українська мова стала реально не просто прийнятною, а близькою українцям. От я прочитаю. Я ще донедавна був прихильником лагідного поширення українськості, зокрема у Харкові. Чудовий приклад ефективності м'якої українізації – це український дубляж мультиків. Так ми боремося за майбутнє покоління. У нас із росіянами війна, у тому числі війна контентна. Треба працювати високоякісно на цьому фронті. Ще років з 10 тому ми почали робити хороші дубляжі. Потрібно продовжувати у тому ж дусі. Потрібно продовжувати у тому ж дусі. Прийшла велика війна, прийшов ворог, який хоче знищити все українське, в тому числі українську мову. І прийшов Зеленський законопроектом, в якому передбачено ліквідувати галузь дубляжу в Україні. Слухайте, я пригадую, як Лена Бондаренко кричала, пригадую, така була спочатку партія регіонів, потім партії Шарія очолювала в Україні. Як вона кричала, що ніхто не буде смотреть эти продублированные украинские фильмы. Слухайте, дубляж український виявився настільки хороший, що відверто російськомовні українці дивилися його з задоволенням. Не відбулося падіння відвідування кінотеатрів, не перейшов народ в інтернет дивитися російські версії, тому що українські виявилися прекрасними, і вони стали рідними, вони сприйнялися, не було відторгнення. І сьогодні Зеленський пробує це зруйнувати. Ще раз кажу, було кілька ударів тих людей, яких я перерахував. Вони пробували розмити закон про державну мову, в тому числі усунути обов'язковий дубляж фільмів на українську мову. І не далося. Суспільство не дало. Що вони зробили? Вони вирішили зайти з другого боку. Знаєте, в Україні кажуть, ти його проженяєш з дверей, а він в вікно лізе. А на рідній мові Володимира Зеленського це звучить не митьём, так катаньем. Вони вирішили зайти через англійську, мовляв, і відразу ж знайшли кучу підтримки, на жаль, і міністра освіти і науки, я бачу Муджабаєва, який розмиває і принижує оці зусилля по дубляжу українською мовою англомовного продукту. Він абсолютно домінуючий. На 90% вже ж приходить іноземний продукт в Україну, це англомовний. І от вони пробують, зайшовши з другого боку, ліквідувати це явище. Ще раз кажу, з цього явища при Ющенкові почалося оте, що називається лагідна українізація, яка дала вже ефект.
яка підготувала ґрунт, що люди, діти, які тоді 15-20 років назад почали виростати на українських мультфільмах, потім на англійських українською мовою прекрасно озвучених мультфільмах, потім українською мовою озвучених західних блокбастерах. Не всі ж дивляться там особливо там складну психологічну там класику. І ті люди сьогодні так затято воюють за Україну, тому що вони знають, за що вони воюють. Навіть якщо в побутовому житті вони говорять російською, це не має значення. Особиста мова спілкування людини не має значення. Значення має те, що їй вкладає відчуття спільності з народом, з державою, саме статус державної мови, конституційний статус державної мови. І от удар Зеленського в ту точку, з якої все почалося. Удар Зеленського, який, звичайно, радісно аплодують Бужанський з Потураєвим і Мазурашу, і всі інші, це є удар під дих для того, щоб знищити український дубляж як явище. Він створювався з дуже серйозного рівня спеціалістів. І зараз виключити його з кінообігу, а далі там є певні обмеження і по театральному напрямку, де передбачені у нас переклади, субтитри тощо, і по напрямку телебачення так само, але досить почати з кінематографу, де є пряма віддача коштів і де фінансується фактично галузь дубляжу завдяки їм в першу чергу. І ви зараз побачите, як вони захлинуться, як вони припиняться. А там, знаєте, який там іде темп? Там дуже швидко. Частка мовою оригіналу з субтитрами має бути в 25-му році 50%, відразу через рік 50%, в 26-му 75%, в 27-му 100%. Іноземні фільми мають в Україні йти мовою оригіналу, не дубльовані на українську, на 100% через буквально там 3 роки. Кажуть, субтитри будуть українські. Я вам покажу неймовірний фільм Мела Гібсона «Страсті Христові». Тут створений дуже складний, неймовірний експеримент. Фільм озвучений мовами того часу. Арамейська, латинь, грецька. І для одного фільму, для дуже складного співпереживання того, що є неймовірно драматичного фільму, це дуже важкий експеримент, але його кожна людина може провести. Ви можете цей фільм подивитися з субтитрами, але ви не дістанете повного враження фільму, дивлячись то на субтитри, то на зображення. Мабуть, два рази треба його дивитися для того, щоб сприйняти потім. Уявіть собі, людина приходить в кінотеатр з некомфортним знанням англійської. Вона щось знає, так як буде вчити школа Зеленського, вчити англійську мову, так як мене вчила радянська школа німецької мови. Вона відчуває некомфорт. Дивитися на субтитри – це не дивитися фільм, це ламання сприйняття фільму. Знаєте, що потім зроблять ці люди? Ні, ну спочатку, перше головне, коли ви припините замовляти внаслідок державної політики, замовляти від приватних власників мереж кінотеатрів, від провайдерів тощо, коли ви перестанете замовляти дубляж, Дубляжна галузь розсипеться. Ті люди втратять роботу, вони підуть десь інде працювати. Непринципові підуть працювати на дубляж російською. Принципові, ну, підуть шукати десь літературні проекти, переклади за якісь там дрібні копійки тої дрібної невеличкої зарплати. А знаєте, що зроблять глядачі? А глядачі, побачивши, що в них спочатку в кінотеатрах, а потім у телебаченні іде показ фільмів в незручному для них форматі, вони підуть дивитися в інтернеті російський продукт російським дубляжем, тому що для більше це для мене дивитися російською психологічно некомфортно. От я не можу. Я коли бачу, хочу подивитися фільм, який не дубльований українською, але дубльований російською, я шукаю польський аналог. Так, я знаю польську. Я дивлюся фільм польською через інтернет, тому що для мене російська неприйнятна, а ну, англійською дивитися, ну, це дійсно некомфортно. Тому що все-таки це для нас чужа мова, а ми тут займаємося, це не робота, це відпочинок, це розвага, це якесь внутрішнє, ну, збагачення тощо. Тут треба комфортно створити умови для глядача. І більшість глядачів України, для яких російська не стала мовою відторгнення, як, скажімо, для мене, знайдуть в інтернеті, вишукують і чи з платних ресурсів, чи з умовно безплатних, це все одно всі переклади дають російському дубляжу, а потім російській всій пропагандистській машині, а потім російській армії в кінці кінців великі гігантські гроші. І українець, втративши український дубляж, піде дивитися не англомовні фільми, він піде дивитися дубльовані російською мовою. Слухайте, але ж саме цього хотіли Бужанський і Потураєви. Вони ж саме заради цього боролися і не змогли, їх відкинули. І тепер це зробив персонально Зеленський. Вніс цей законопроект. Я дуже підтримую позицію спільноти «Мова об'єднує». Вони вже першими. В той момент, коли всі інші співали осанни, ох, великий наш зеленосяйний Володимир, ясне сонечко зелене наше, ти ж нам тут англійську мову подарував. Я вже казав в першій половині, перших 15 хвилин, ніякої англійської мови він вам не подарував. Нема в цьому законі нічого для того, щоб українська мова стала більш поширеною і більш професійно вивченою в Україні, крім наказових жорстких методів, які реально приводять до корупції, а не до вищого знання англійської мови. Все інше, що зв'язане з визнанням англійської мови, і так існує вже розвивається останніх 30 років, весь час по наростаючій, і просто треба підтримувати, а не ламати шкільну освіту, як це роблять зараз, робили принаймні при попередньому там керівнику Міносвіти Шкарлеті. І все. Вертаюся знову до цієї позиції. Спільнота «Мова об'єднує» прямо говорить про антиконституційний аспект цього законопроекту. Так, дещо можна лишити, хоча ще раз кажу, закон зайвий. Мені здається, він внесений для двох цілей: підкріпити, потішити амбіції Зеленського, що він епохальне щось зробив, і друге – розмити, розбити закон про державну мову. Я зараз наведу вам один приклад з нашої церкви.
У нас отець Олег Шепетяк в Патріаршому соборі УГКЦ дуже гарні проповіді читає. От один раз він розказував проповідь про те, як гріх заходить в душу людини. І він казав, що доки людина цілісна, доки вона має опір, це тримає, це не дає, і ви відчуваєте себе впевнено, але досить маленької шпаринки, і почнеться. І він навів приклад. В одному з американських університетських містечок поставили автомобіль, старенький, запущений, і він стояв пару місяців, його ніхто не рушив. А потім цей автомобіль переставили на іншу стоянку, і в ньому розбили одне бічне скло заднє. За добу автомобіль був розкорочений до останнього там цінного предмету і загаджений всередині. От так буде з законом про державний статус української мови. От тому Потураєви з Бужанськими 3, та вже не 3, вже 4 роки борються проти цього закону з одного боку, а раптом зайшов Зеленський з другого боку, і всі кричать «Ура, Осанна!». Ніхто не думає про те, що ви зруйнуєте зсередини закон про державну мову і відкриєте дорогу до мовної політики, з якою станеться саме те, що сталося з отим автомобілем американському містечку з проповіді отця Олега. От саме оця історія. Це знайти шпарину, зруйнувати. І ті, хто писали закон, я впевнений, в них основна ціль була саме така. Ну і наостанок. Я згадував сьогодні Фозі з ТНМК, з його фразою, яка підтверджує, наскільки це важливо, цей дубляж, який пробує фактично скасувати і знищити Зеленський. Я вам нагадаю, Таліта Кум, прекрасна її пісня «Іноземці». І в тій пісні згадується про те, що ми в себе в своїй країні дуже часто є іноземцями. І іноді в Мюнхені, в Відні чи в Кракові ми себе відчуваємо впевненіше українцями, ніж у себе вдома. Нам запропонували закон, яким ми в Україні маємо стати іноземцями, незалежно від свого знання англійської мови. Ми маємо стати тут чужими. Українства в Україні має стати менше. Це одне з епохальних завдань СУГ. Вони мали демонтувати українську державу і демонтувати українськість. Це одне з виконань того, що вони домовлялися з Путіним. І от зараз ми дістали під аплодисменти вдячної громадськості саме таку пропозицію. Вона має бути відхилена, вона має бути затаврована. І тому я спеціально звертаюся до вас, всі давайте це підтримувати, поширювати ті тези. Це міна під українську мову. А ми її не здамо, і Україну не здамо. Слава Україні! Тримаймося!